Василій Кіктьов, начальник відділу розвитку агропромислового комплексу, подякував аграріям, які виділили кошти на придбання автівок для бійців протиповітряної оборони.
Працюємо в умовах військового стану. Ну, на сьогодні, перш за все, велика подяка нашим керівникам семи агропідприємств нашої громади. Це товариство «Контакт Плюс», товариство «УГАК», товариство «ГАК», фермерське господарство «Озон», фермерське господарство «Талісман Агро», товариство «Лан», товариство «Стеліум Ша» за надану таку підтримку ЗСУ, а саме виділення коштів на придбання двох пікапів, які вже були організаціями придбані та передано нашим захисникам неба на сьогодні. Тому велика подяка цим керівникам.
Перед початком весняно-польових робіт для аграріїв особливо актуальним є питання бронювання працівників. На жаль, за визначеними критеріями не всі підприємства можуть потрапити до переліку критично важливих.
На сьогодні працюємо з аграріями з питань подання документів до Сумської ОДА на визначення їх критично важливими. Ну, на жаль, така не всі аграрії будуть мати змогу отримати статус критично важливих, тому що є умови там 20-20 по послідньому кварталу, 20 зарплата тисяч повинна бути середня і 20 тисяч на бронірованого працівника. Тому малі підприємства наші, такі фермерські господарства можуть і не витягнути такі умови.
Це умови визначені постановою Кабінету міністрів, і тут ми з вами не в змозі міняти. Хоча віце-прем'єр-міністр Кулеба на нараді на минулій неділі, де ми присутствували в Києві, нам усім сказав про те, що міністерство розробляє нові зміни до цієї постанови. І в будь-якому випадку комунальні підприємства, вони звернули увагу на комунальні, тому що це не Міністерство аграрне, а Міністерство регіонального розвитку, тому комунальним підприємствам буде дані відповідні преференції, тобто буде якесь послаблення, але їх ще поки що немає. Тому там, де співпадають ці показники, треба терміново оформляти. Така робота проводиться, і Василь Васильович, дякую, що ви вклинюєтесь в цю роботу.